Короче, ця Республіка Парк просто огромніший центр торгівельний. Подивіться, яка тут фуд-зона. Скільки зелені, навіть є колесо огляду. Подивіться, кав'ярні так прикольно зроблені. Скільки зелені, і я вже подивився, що тут є ось дитяча зона така. Обов'язково приїдемо сюди з Анією. Тут є і кінотеатр, ну все, просто все. І ось привезу її сюди в дитячу зону. Я думаю, кращого в Україні точно не буде. Тут, мабуть, воно от вообще супер буде і в дитячій, і можна ось тут вона хотіла давно на дитячому, на такому колесі огляду покататися на Подолі. Якось мені страшно, то вдруг вимкнуть світло і потім там сидіть. А я думаю, що тут на генераторах, якщо навіть і вимкнуть світло, то вниз спустимось, коротше. Покататися ось тут, посидіть, попити кави, щось поїсти. Просто огромніший комплекс. Подивіться, ліфти які скляні. Чисто. Дуже гарно. Просто дуже. Коротше, обов'язково приїдемо сюди з Анією і погуляємо ще скрізь. Зайдемо в магазини, там величезні магазини з одягом, величезні магазини дитячі, з іграшками. Ну, коротше, все є. От я перший раз сюди приїхав і дуже вражений. Особливо подивіться на ось цю красу. Скільки зелені, скільки різної зелені. Такі величезні якісь кусти, дерева, як я не знаю. Клас. Просто клас. Хто в Києві, рекомендую якось сюди заїхати, погуляти, подивитися. Просто ось тут сісти під деревинкою і попити каву. Клас.